Доброго ранку, пані і панове! Програма «Нерухомість з Іриною Кілко» знову з вами. В новому сезоні у нас нові амбіції, нові цілі, нові форми і, звичайно, новий позитивний настрій.
Старий Печерськ для нової еліти.
Герої нашої сьогоднішньої програми придбали трикімнатну квартиру, але вирішили разом з нами оглянути аналогічне помешкання, яке забудовник оформив і облаштував як шоурум. Подивимось?
Олександр Медик. На роботі підприємець, у вільний час азартний рибалка і мандрівник, але завжди уважний чоловік, який кохає і поважає свою Наталю, юриста, а нині маму у декреті, яка виховує маленьку чотирирічну Сашу. Мешкаючи на Осокорках, сім'я підбирала комфортне житло на правому березі Києва і зупинила вибір на трикімнатній квартирі житловою площею понад вісімдесят п'ять, загальною майже сто п'ятдесят квадратних метрів. Точнісінько як показовий шоурум, по якому і проводитиметься екскурсія.
Вопрос э, комплексно решался в отношении жителей квартала. Сюда входит э, вся инфраструктура, которая здесь предполагается. Это и школа, и детские дошкольные учреждения, места, где дети будут э, находиться в теплое время года на улице, э, рядом прилегающая территория.
Хто був основним при виборі цих моментів? Чи це ваше колективне рішення?
Дело в том, что по планировке принимала решение супруга. У нас было основных два варианта по трехкомнатной квартире. Здесь нас привлекло то, что сама планировка комнат жене понравилась больше, и я согласился с тем, что она посчитала более важным для себя.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Це буде твоя кімнатка, так? А скажи, будь ласка, а іграшок в тебе багато? А ти вже знаєш, де вони будуть всі стояти? Є якась улюблена іграшка? А в тебе всі улюблені. Сьогодні забудовник влаштував таке гарне свято для всіх дітей. От на вашу думку, наскільки це позитивно впливає на майбутніх покупців даного житла?
Ми кому розповідаємо, що тут таке відбувається, то всі говорять, що такого ще ніколи не було. Це, мабуть, така мрія, мрія.
Як стверджують уважні хронікери сучасного вітчизняного ринку нерухомості, акція, яка відбулась сонячної вересневої неділі на одному з печерських пагорбів, і дійсно проводилась чи не вперше в Україні. Причому цей дитячий захід за всіма законами дорослої драматургії мав і зав'язку сюжету, і розвиток, і кульмінацію, і навіть передісторію.
двадцатого мая мы проводили официальное открытие, в первую очередь, жилого квартала Новопечерские Липки. Но, как показал результат этого праздника, он э, вызвал особый интерес у взрослого населения, у взрослых жителей Новопечерских Липок. Но поскольку среди наших жителей очень много молодых пар, у кого есть замечательные детишки, мы решили не забыть о них и провести этот хороший праздник для молодой аудитории.
Юні мешканці відкривали свій квартал весело і самовіддано. Бігали, стрибали, співали, танцювали, стріляли, навздоганяли. Майже справжній показ мод у ландшафтному парку «Сади світу», коли кожне охоче маля випробувало себе в ролі Клаудії Шифер або Наомі Кемпбелл. Майстер-класи з малювання, танців і магії. Виступ фіналістів дитячого Євробачення. Веселі квести і не менш сміхотливий аквагрим з розфарбованими мишенятами, цуценятами, тигренятами. І то не все. Батути, гірки, паровозики, солодощі, трансформери і спайдермени. Все змішалося на Новопечерському дитячому коловороті під радісні оплески розчулених мам і тат, дійсних і потенційних покупців тутешньої нерухомості.
Безусловно, влияние непосредственно на уровень продаж оказывают подобные мероприятия. Но хотелось бы подчеркнуть, что основной целью все-таки является не столь продажная цель, как все-таки быть лояльными к нашим покупателям.
Що ж до політики продажів, учасники дитячого заходу, точніше їхні батьки, отримали від забудовника компанії Ukrainian Development Partners десятивідсоткову знижку на придбання другої квартири, цього разу у другій черзі житлового кварталу Новопечерські Липки, будівництво якої вже повним ходом триває.
Так як ця кімната велика, ми плануємо, щоб у нас була тут наша спальня і половину кімнати зробити кабінетом.
Действительно, здесь площадь большая у этой комнаты. И э, есть необходимость иногда э, вечером поработать с какими-то документами, э, принять какую-то информацию, с кем-то провести небольшие деловые переговоры.
Більшу часть життя, яку ми проводимо в квартирі, ми проводимо на кухні.
Це правда.
Ми плануємо, що в нашій квартирі е, об'єднати ці дві кімнати.
Ну, как сейчас говорят, студию. Э, Мы хотим просто выделить здесь э, зону отдыха и зона, где будет э, стоять большой стол, за которым как бы будут находиться э, и гости, и мы как бы.
Хочу вам побажати, щоб очі у вас завжди горіли так, як сьогодні. От коли ви мені сказали, у нас була мрія і вона здійснилася. Це дуже добре, коли е, люди ставлять перед собою ціль, вони її досягають і отримують задоволення від цього результату. Дякую вам.
Спасибо вам, спасибо.
Дякуємо вам.
А на сьогодні все. Ви ще не визначились, яка місцина гідна того, щоб в ній зростали ваші діти? Дивіться програму «Нерухомість з Іриною Кілко» і знаходьте відповідь. До зустрічі!